Доброго ранку, мої любі друзі! Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про квітку, а про яку дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Наче сонце серединка, пелюстків біла хмаринка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Правильно, ромашка. Ромашка – це дивовижна квітка. Вона схожа на маленьке сонечко, що дарує свою красу людям. Білі пелюсточки, тонкі та ніжні, оточують золоту серединку, на яку прилітають в гості метелики та працьовиті бджілки. Давайте ми з вами поближче познайомимось з цією квіткою. Погляньте та скажіть, на що схожа її серединка? Правильно, на сонечко, адже вона така ж кругла та жовта, а пелюстки тоненькі, довгасті, білого кольору. Сьогодні, малята, я вам пропоную зліпити з пластиліну ромашку. А для роботи нам знадобиться пластилін білого, жовтого та зеленого кольору, дощечку, картон синього кольору та серветки. За допомогою шаблону або від руки намалюємо овал та заповнимо його жовтим пластиліном. Потім беремо білий пластилін, відщіпуємо невеличкі шматочки та формуємо пелюсточки. Із зеленого пластиліну розкочуємо ковбаски і робимо стебла. Я додала зверху ще дві ромашки, а у вас може бути одна. Розкатаємо із зеленого пластиліну тоненькі ковбаски і зліпимо із них листочки. Ось така ромашка у нас вийшла. А зараз давайте з вами трішки потанцюємо.
Я люблю у лузі квіти, де будуть весь день шмелі, і метелик носить літо на легенькому крилі. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі починається з краси.
Така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Я кажу усе на світі, починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.
Молодці, малята, гарно потанцювали. Дітки, скажіть, про яку квітку ми сьогодні з вами розмовляли? Розумнички, про ромашку. А мені вже прийшов час з вами прощатись. Тож до побачення, до нових зустрічей. Чекаю на ваші роботи.